Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Масовані шахедні удари по всій території України не залишилися без відповіді. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: ось результат ударів. Якісний демонтаж місця зберігання техніки та боєприпасів російської армії в Білгородській області від ЗСУ швидко, надійно, під ключ. Понад 50 українських літаків у небі, в тому числі F-16. Масована атака по Росії, яка ніде не афішувалася. У відповідь було випущено понад 100 ракет різного типу. Помста за атаку по українські міста. Наші хлопці взлітали із всіх аеродромів. Страшний вогонь по Росії. У Москві годину тому після вибухів в Україні в будівлі підрозділу поліції особливого призначення Росгвардії знову сталася пожежа. Також зафіксовано займання на території однієї з військових частин. Також у Москві сталася пожежа на території військової частини в районі Соколиної гори. Вже в шостий раз за останній місяць, повідомляє видання СОТА. За даними ЗМІ, спалахнули гаражі на території військової частини. Площа займання становила 4200 квадратних метрів біля зони технічного обслуговування та ремонту частини. Лунає детонація на складах, були цехи по збірці дронів. Загалом в Москві понад 90 військових РФ загинули за цей день 30 березня. Крім того, поранено 189. Серед цивільних втрат немає. Утім, у русі ж пропаганди своя реальність на цей рахунок. Вони ж можуть бити тільки по мирному населенню в Україні, коли отримують у відповідь верещать а нас, за що помста за вчорашні обстріли прийшла миттєво. Перемога України безсумнівно визначатиметься програшем Росії. Якщо не перестануть війну в територію РФ, вона може тривати ще дуже довго. Росія – країна, яка зацікавлена не у власному розвитку, а лише у знищенні, у пожиранні своїх сусідів. Млява тривала війна для країни-агресора – єдиний спосіб виживання, говорить колишній радник Залужного. Для Росії війна – це єдине середовище виживання. Вони повинні весь час перебувати у середині війни різного формату. Етапи гарячої війни мають змішуватися з етапами холодної гібридної війни, інформаційної, а іноді вони мають рухатися паралельно, як сьогодні. Тільки це дасть змогу Росії існувати, тому що жодних інших сенсів, окрім як експансії в існуванні російського виду цивілізації, немає. І це потрібно визнати, сказав гість ефіру. Для Європи ризики Росії тільки наростатимуть, якщо Російська Федерація не програє. Щоб забезпечити її програш, вважає Подоляк, потрібно виконати кілька умов. Перша з них – економічні обмеження. Росія повинна мати обмежені ресурси, які не будуть здатні одночасно покривати витрати на військові інструменти та соціальні програми мобілізаційні. Поки Росія, на жаль, має доступ до глобальних ринків, зокрема до сировинних, вона може продавати і нехай і за допінговими цінами свої великі накопичення ресурси та, звісно ж, такий величний спосіб фінансування війни, пояснив спікер. Друга умова, на його думку, полягає в тому, що безсумнівно війна має бути перенесена на територію Росії. Кількість знищеної техніки, військових об'єктів має зрівнянно зрости. Для цього потрібні певні інструменти. Як доповнення до цього мають бути розширені можливості таких підрозділів, як РДК, Легіон Свободи Росії, які складаються з російських громадян і готові ефективно працювати на території РФ, залучаючи до цього все більше людей. Щойно вони бачитимуть обвальну тактику поразку Росії в Україні, то, звісно ж, внутрішня напруга там тільки наростатиме, сказав він. Третя умова – обвал російської вертикалі влади. У Росії немає сильної силової вертикалі, як це не парадоксально звучить. Там немає тотальної монополії на все. Тобто вона формально присутня, але як тільки на території РФ почнуть повертатися розлючені люди із зброєю, то вся ця силова вертикаль дуже швидко розсиплеться. Ми це бачили і минулого літа під час невдалого походу на Москву вагнерівців, і на прикладі Крокус події Крокус Сіті Холл. Бачимо, як сьогодні проява жорстких протистояння силовиками у Дагестані, у Башкортостані. Усі ці умови чітко свідчать про те, що Російська Федерація – це колос на глиняних ногах. Він тримається тільки коштом ракетних ударів по Україні, постійних атак по тому чи іншому напрямку фронту та унаслідок феєричної побідобєсної пропаганди, мовляв, ми там відвоювали ще 100 метрів ціною, мовно кажучи, 1500 життів, акцентував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.